Свято дитячої радості, неповторну казку вихованцям містечка Милосердя Святого Миколая напередодні новорічно-різдвяних свят організував ресторан-клуб «Black and White». Два десятки дітей з неблагополучних родин завітали до закладу на святковий обід. Цей візит, розповідають сестри-служебниці, для їх малечі справжній подарунок, адже ті, як ніхто, потребують турботи та піклування.
Такий, може, своєрідний подарунок для них, такий, ну, різдвяний чи новорічний. Ну. І також кожний, знаєте, я думаю, що кожний подарунок, як найперше, приносить радість дитині, ну, який вони радіють, ну, відчуваються бути, ну, відчуваються бути любленими. На сьогоднішній час, я думаю, що саме дитина, яка відчуває, що її люблять, турбується про неї, це її робить щасливою.
Аби звичайний день для малечі з містечка Милосердя перетворився на справжнє свято, організатори доклали усіх зусиль. Кажуть, цікаві забавки та розваги покликані створити атмосферу затишку та справжньої любові.
Ми хотіли створити неповторну атмосферу сімейного затишку для цих діток. У нас будуть виступати веселі клоуни, ми показуємо цікаві мультфільми, тому діткам буде цікаво. Оскільки я вважаю, що таким діткам і так мало уваги приділяється, у них немає можливості святкувати такі свята в родинному колі, в колі друзів, тому отакі заходи, я вважаю, потрібні.
Поміж тим, вихованці містечка Милосердя зустрічатимуть Різдво і в дружньому колі. Уже нині готуються до традиційної святої вечері та розучують святкову коляду. І обіцяють, їх вертеп незабаром побачать і мешканці міста.